Я розуміла, що я робила, але я дійсно їхала в невідомість. Він зайшов в спальню, Кіра була в ванні, і так, ну, руки на талію, під кофту.
Ознаки того, що особа може потрапити в ситуацію торгівлі людьми, можуть бути якісь занадто гарні умови перебування.
Він уже два терміни відсидів саме за, за, за педофілію. За кордон ми виїхали п'ятого березня, це був одинадцятий день війни. Я не хотіла їхати, не хотіла лишати батьківщину, не хотіла лишати домівку. І от ми поїхали. Я, Кіра, Тіль, наш кіт. Я доросла людина свідома, і я розуміла, що я робила, але я дійсно їхала в невідомість.
За даними ООН, на початок дві тисячі двадцять третього року кількість українців, що залишили Україну у пошуках захисту, сягла майже восьми мільйонів. Утім, на фоні загальної підтримки та щирого бажання європейців допомогти, переселенцям не варто втрачати пильність. Люди, що готові скористатися вразливістю інших, є в будь-якій країні.
Мій чоловік е, в Києві теж не сидів просто так. Він постійно моніторив соціальні мережі і в Фейсбуці він вийшов на групу приватних волонтерів італійських, які якраз допомагали. І познайомився з Джованні, е, приватний волонтер, він італієць. Нам Джованні знайшов сім'ю. Чоловік, дружина, двоє діточок.
Так Руслана Фадєєнко та її дванадцятирічна донька потрапили до італійського містечка Барбата. Тоді вони уявити не могли, чим завершиться це знайомство.
Потрібно перевіряти документи особи, яка надає допомогу, чи має вона посвідчення волонтера, або чи має вона будь-які документи, які належать до представників органів державної влади, чи там неурядових, наприклад, організацій.
Джованні, як чесний волонтер, після того, як він об'єднував сім'ю українську і італійську, мав контролювати. Це входить в обов'язки волонтера. Єдине, що Джованні це робив щодня. І постійно були відеодзвінки від нього без попередження. Десь було якесь роздратування в цьому плані.
Згодом Руслана почала помічати дивну поведінку Джованні щодо її доньки.
По-перше, він нас постійно фотографував. І як він казав, це для мене, там от, ну, ну, ну постійно, ми сюди повернулися, фотка, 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 і постійно він намагався, Белла, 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 Белла. Якісь в нього були ці стрибалки. Потім дістав м'яча, каже, давай я тебе навчу грати в волейбол. Кіра каже, я не хочу вчи-, вміти грати в волейбол. Ну, давай навчу. Він підходив, він намагався її потрогати за ручки. Отак береш, отак трогаєш, отак м'яча відбиваєш. Постійно їй казав компліменти. Все це було при мені.
І, власне, десь, може, якась думка в мене там промайнула, хоча, знову-таки, все списувалося на італійський менталітет.
Люди під час стресу стають надзвичайно вразливими, довірливими. Так наші переселенці зараз можуть відкриватися тим, хто їх запрошує за кордон, і повністю довіряти. Цього робити не варто, тому що люди бувають різні, тому що в кожній ситуації може бути своє підводне каміння.
Кіра казала, мені неприємний Джованні, він мене дістає. Вона відчувала, вона якось від нього закривалася так постійно, така була напружена.
Коли дитина повідомляє про якісь тривожні сигнали, про те, що хтось надміру уважний до неї, хтось торкається її, ніколи не можна це ігнорувати. Мамі потрібно дитину вислухати дуже уважно, жодним чином не звинувачувати її, не реагувати надто бурхливо, тому що це може налякати дитину, і тоді вона закриється в собі. Відреагувати максимально спокійно, максимально з розумінням поставитися, вислухати і пообіцяти, що я про тебе подбаю, ти будеш в безпеці. І, звісно ж, діяти, не мовчати і ставити безпеку своєї дитини в пріоритет.
Руслана почала шукати інших волонтерів, щоб вийти з-під опіки Джованні та уникнути спілкування з ним. А за кілька тижнів знайома шокувала її новиною.
Мені дзвонить знайома Люда, і вся така в стресі, каже, ти знаєш, що, що Джованні поліція забрала, він педофіл, серійник. Я відразу згадала і зв'язала оцю його поведінку щодо Кіри, чому він нас постійно фотографував, чому він постійно був такий нав'язливий.
Тим часом Руслані з донькою запропонували безкоштовне житло у родині іншого волонтера на ім'я Сальваторе.
Там був сім'я, чоловік, дружина і п'ятимісячна дитинка. Я дуже зраділа, і одного дня він нас забрав. От коли ми приїхали, нікого нема. Я запитала, де твоя сім'я? Він каже, а ми розлучилися півроку тому. І вже якось воно мені вже так дивно.
До пропозицій безкоштовного житла потрібно ставитися дуже з обережністю, краще користуватися встановленими державними гарантіями в країні перебування. Нехай вони будуть здаватися менш комфортними, але дуже важливо, щоб це було безпечно.
Ввечері, коли я вже вийшла перед сном побажати йому гарної ночі, він так мене до себе притягнув і захотів поцілувати. Я йому підставила щоку і, і, і почала його так, знаєте, забовтувати, заговорювати, що ти такий добрий, дуже тобі дякую, в тебе таке щире серце. Власне, можна сказати, на цьому все закінчилося. Я руки так поставила між нами, але я вже злякалася, я пішла в спальню нашу і написала чоловікові, що мені трошки це не подобається. І ніч я просто не спала.
Якщо вам почали натякати на непристойні речі, то, звісно ж, вам варто однозначно і в ту ж секунду сказати «стоп». Зробити це на побутовому рівні, а то і на юридичному, заявивши про цей інцидент. Тому що ваша гідність перш за все, і ви, підкреслюю, нічого нікому не зобов'язані.
Зранку вже, коли Кіра пішла умиватися в ванну, він вже почав, скажімо так, штурмувати. Він зайшов в спальню, Кіра була в ванні, І так, ну, руки на талію, під кофту, і руки були там, де не треба було бути. Я ці його руки забрала, я вже йому сказала «но», вже таким тоном, що він, він зрозумів, відступив.
Налякана Руслана одразу почала писати чоловікові та шукати підтримку серед інших волонтерів.
Дуже важливо мати кодове слово, яке повідомить близькій людині, яка залишилась в Україні, про небезпеку. Особа має чітко розуміти, куди вона їде. Звісно, пам'ятати про те, що нікому не можна віддавати свій паспорт. Також в будь-якому випадку не довіряти незнайомцям.
Універсальний номер екстреної допомоги в Є С сто дванадцять. Гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильство за ознакою статі та насильство дітей для дзвінків із-за кордону плюс тридцять вісім нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири дев'ятнадцять сорок три. Національна безкоштовна гаряча лінія з консультування мігрантів та протидії торгівлі людьми п'ятсот двадцять сім з мобільного, нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один зі стаціонарного.
Я е, згребла документи, швиденько закрилася в ванні, вимкнула системні звуки. Нас забрали о пів на п'яту, він виніс речі мовчки, такі набурмосений. Все, і от нас відвезли в Мілан.
Для того, аби таких ситуацій запобігти, перше, що важливо, це проговорювати все на березі. На яких умовах ви їдете, хто за що розраховується, на що ви маєте право, що ви будете собі забезпечувати самостійно, а що вам пропонує той, хто вас приймає.
Це стосується не лише таких критичних ситуацій, як та, що сталася з Русланою.
Якщо заходять до вашої кімнати, якщо чіпають ваші речі, то ви завжди можете сказати «стоп», зі мною так не можна. Люди можуть не розуміти, де кордони саме з вами, то допоможіть їм, розставте ці кордони, поясніть, спокійно поговоріть і скажіть, будь ласка, давайте домовимося. Ви не робите цього, я не роблю цього, ми не заходимо сюди, ми не обговорюємо таку тему, тому що кордони, вони ж не лише фізичні, вони й психологічні.
Якщо вам некомфортно жити у новій родині, ви маєте повне право сказати про це і шукати інших умов. Пам'ятайте, ваші права захищені міжнародним законодавством.
Жінка повинна мати контакти посольства або консульства України в країні свого перебування, а також інших неурядових організацій, які можуть швидко відреагувати на ситуацію, надати допомогу, розмістити її в притулок.
На щастя, експерти зазначають, у відсотковому еквіваленті випадки, подібні до історії Руслани та її доньки, швидше виключення з правил, аніж тенденція.
Я зрозуміла, що треба йти під крило державного волонтеріату. Нас цей державний захист соціальний звів з фондом, який займався пошуком сімей.
Людей, які були готові прийняти українців. І вже в такий спосіб нам знайшли Христину, в якої от ми мешкаємо з вересня. Зараз, коли ми вже під патронатом державного волонтеріату, я знаю, в разі чого, куди мені звернутися. Я знаю, що я під захистом, моя дитина під захистом. Це Христина, в якої ми живемо вже з вересня. Це, це, це чудова жінка, чудова людина. Ми разом готуємо, ми разом вечеряємо, ми разом спілкуємося.
У нас стосунки дуже добрі. Христина мене назвала своєю третьою племінницею.
All'inizio non ci conoscevamo, ovviamente, dovevamo conoscerci, ma poi con il passare delle settimane, dei giorni, è un po' come avere una famiglia.
Спочатку ми не були знайомі, не знали одне одного. Пройшли дні, тижні, і ми стали як сім'я.
Якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, чи стикалися ви з неприємними ситуаціями за кордоном. Давайте допоможемо одне одному жити далі.